Вам, як і мені, для постійної роботи за комп'ютером необхідний доступ до мережі інтернет. І з вимкненням світла робота відкладається на потім, і через це не встигаєш її виконати. Тому я понишпорив на AliExpress і знайшов такі кабелі з ю ес бі на ді сі, за допомогою яких у мене тепер постійно є інтернет. Посилання на ці кабелі буде в описі відео.
Давайте спочатку визначимо, який кабель вам потрібен, адже кожному роутеру потрібен відповідний вольтаж, який він споживає. Його ви можете побачити на самому блочку до роутера або знизу самого роутера. На блочку у мене пише дванадцять вольт. Також перевертаю роутер, також пише дванадцять вольт. Тому мені потрібен кабель, який перетворить з п'яти на дванадцять вольт. Якщо у вас роутер споживає дев'ять вольт, то відповідно вам потрібен кабель на дев'ять вольт. Зверніть увагу, якщо у вас оптоволокно, то у вас повинен бути ще один пристрій, називається абонентський термінал. Без нього у вас не буде інтернету, на нього також потрібен цей кабель. Давайте зараз перевіримо, чи працюватиме роутер від павербанку. Зараз його підключу до павербанку. Так. І дивимося. Роутер став працювати.
Тепер давайте визначимо, наскільки вистачає заряду павербанка. У мене павербанк на десять тисяч міліампер, але кожен павербанк, щоб дати напругу, витрачає заряд частково. Тобто реальна ємність, яка є в цього павербанку, це п'ять тисяч п'ятсот міліампер. Якщо переводити в ампери, це виходить п'ять з половиною ампер. Далі дивимося знизу роутера, скільки він споживає ампер. У мене роутер споживає один ампер. Тобто павербанк може живити роутер п'ять з половиною годин. Ну, приблизно у мене так він і працює, п'ять годин, не більше. На цьому все. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, та якщо у вас виникли будь-які питання, то задавайте їх в коментарях. З радістю на них відповім.